Гальмуй Майку, повільніше. Нема часу. Мене нудить, Майку. Мені водички. Бери водичку і нічого більше. Ходоги свіжі? Учорашні. Дайте мені один. Ось, будь ласка, бабки сюди. Ти зкітл узяв Маркуса? Це не моє майку. Маркуса іди. Він цілиться в мене. Ти з ним базариш чи зі мною? Дзвоніть 911. Хіба ви не з поліції? З'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями. Якого дідька, він що пише нам з пекла? Це дурня Маркуса. Це відео доказ, що мене вбили. Я не знаю, в які верхи задіяні, але нікому не довіряйте. Будьте обережні. Вас підставляють детективи. Лаурі і Бернек. Озброєні небезпечні. П'ять. Чотири. Три з схожий рідина вченого? Ви реально хрінові втікачі. поганий хлопець? Я впораюсь. Наші шмотки крат. Ти так вирішив, бо ми mm -hmm. Що? Білий хлопець. А ну заспівайте нам хіп хоп. Um. Улюблена пісня. Uh. What's a gonna do? What's gonna mm -mm. mm -mm. хіп-хоп. Це ми злобали ремікс.